Слава Господу! Сьогодні я би хотів, щоб ми розглянули одне місце із Нового Заповіту. Це Євангеліє від Матфія, дев'ятий розділ. Євангеліє від Матфія, дев'ятий розділ, з першого по восьмий вірш. У нас вже тема зразу з'явилася. Матфія дев'ять, з першого вірша. «І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Е, такий от цікава, цікавий уривок із життя Ісуса Христа. І якщо ви читали е, перші вірші Євангелія від Матфія, то ви, напевно, знаєте контекст, що відбувається в житті Ісуса Христа і його учнів в цей період. Відбувається дуже багато чуд, які творить Ісус Христос. І насправді Він це робить ці чуда для того, щоб підтвердити свою божественність, для того, щоб доказати, що те, що Він говорить, це дійсно є правда, і Він є дійсно Бог. Ісус доказує багатьма чудами, багатьма великими ділами, які Він робив тоді, те, що Його слова не пусті, і це не просто а, Він просто щось говорить не підтверджене, а що це дійсно є Бог реальний, який робить великі справи. В той час, хто, можливо, трошки досліджував історію, медицина, ну, логічно, не була на такому рівні, як зараз. І ви уявіть собі, коли в людини була якась хвороба, не було таких ліків, такого обладнання медичного, як ми маємо сьогодні. І через це було дуже багато людей, які мали великі вади в здоров'ї. Наприклад, коли в когось була якась проблема з кінцівками, з руками, з ногами, люди не мали можливості лікувати, і дуже часто приходилось ампутувати кінцівки, тобто відрізати, для того, щоб людина не померла.
І таким чином дуже багато людей було, набагато більше, ніж зараз, хворих, без кінцівок, паралізованих і так далі. І от як цей чоловік, про якого ми прочитали, який лежав, не міг ходити, тобто був паралізований. Те, що Ісус робив в той час, багато чуд, оця робота, насправді його тіло дуже виснажувало. Така робота дуже виснажує. Знаєте, коли е, на тебе нападає натовп, в прямому сенсі слова, постійно за тобою ходить і щось від тебе хоче, багатодітні батьки можуть зрозуміти, про що я говорю. Коли постійно тато, мама, хочу їсти, хочу пити і так далі. Це ваші діти, яких ви любите. Уявіть собі натовп знеможених, хворих, немічних людей, які отримали надію, що цей чоловік може їх зцілити. Уявіть собі їхню наполегливість. Там була дуже сильна наполегливість, і ці люди вимагали Ісуса Христа. Це дуже сильно його е, знесилювало, звичайно. І ми читаємо, що йшов за ним, за ним натовп великий. І, звичайно, що йому треба було десь піти відпочити. І от з першого вірша, коли ми читаємо, то він якраз хотів трошечки віддалитись від людей, щоб відпочити. Але зразу ж в другому вірші відбувається, що приносять до нього розслабленого. І ви знаєте, тут е, просто з перших же слів цього уривку проявляється Божа благодать і милосердя. Як йому було надзвичайно важко в той час. Тому що всі сили ада, все було направлено проти нього. Але він змилується над людьми. І причому не, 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 він не виконує е, те, про що він прийшов, щоб от тільки від гріха позбавити людину. Він милує людей, щоб дати їм здоров'я, звичайне фізичне здоров'я, яке, якого потребувало тіло е, тих людей. І більше того, він робить і набагато більшу справу, він прощає гріхи. І коли читаєш ці слова, от я себе е, так собі думаю, Боже, а скільки можна? Скільки можна прощати? Постійно приходять люди, постійно їм щось треба, постійно їх треба прощати, і вони далі вертаються в своє зло, і постійно одне і те ж саме повторюється.
Одного разу Петро запитав у Ісуса, захотівши його вразити, скільки можна прощати людині? І логіка Петра була така: я хочу зараз, ну, один-два рази це замало, ну, можливо, скажу три. Таке там було вірування, що от три рази можна прощати, на четвертий вже можна не прощати людину. І Петро собі, напевно, думав, я скажу сім. Оце прям Ісус мене похлопає по спині і скаже: ти, Петро, молодець, ти віруючий, ти правильно сказав. Але Ісус йому відповідає. Петро каже: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до семи раз? Ісус відповідає, що набагато більше. Набагато більше. До сімдесяти раз по сім. Я думаю, що ні одна людина в своєму житті не прощала стільки разів. І насправді це не просто число, яке Христос сказав, а воно означає істинність прощення. Це Бог прощає без перестанку. Кожен день, кожну секунду наше гріховне і негідне життя перед Ним. Кожну секунду без перестанку, дуже багато разів. Отже, Бог прощає. І я сьогодні я би хотів про це поговорити. Декілька пунктів, щоб ми коротенько подумали і потім помолились про те, що ми прочитали. Декілька пунктів. Перше. Ісус всемогутній, людина немічна. Коли ми приходимо до Бога, це дуже важливо розуміти. Він всемогутній, я немічний. І ця картина прям дуже яскраво нам це описує. І сівши до човна, він переплинув до свого, до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. Цей розслаблений не міг сам ходити, його треба було принести. Це так добре ілюструє наше життя. Ми настільки немічні в своїх гріхах і настільки далекі від Бога, що нас треба до нього принести. Людина не може сама справитись із своїми гріховними проблемами. Для неї це занадто важко. Тому що гріх, який живе в людині, він сильніший за людину. Гріх тебе переможе, якщо ти будеш з ним боротися сам. Ми можемо десь мати якісь короткочасні перемоги, десь в якихось дрібних речах, з якими ми боремось кожен день.
Але якщо ви пам'ятаєте історію Мартіна Лютера, який хотів своїми силами позбавитись від гріха, і він приходив сповідатись, і він намагався перечислити кожен гріх, який він зробив у своєму житті. І він починав їх перераховувати, сповідався, сповідався, ніби все перерахував, відходить декілька кроків, згадує, що він ще, ще має гріхи, вертається. І так продовжувалось без перестанку. Він не міг ніяк зрозуміти, як можна позбутися гріхів. Тільки коли він зрозумів, що це не в його силі, це не в його компетенції, він не зможе з цим справитися. Тільки тоді він знайшов полегшення для своєї душі. І дуже щаслива людина, та, яка, яка це зрозуміє з самого початку, те, що вона немічна, але Ісус всемогутній. Він може це зробити. Цього тижня ми з сім'єю мали можливість спілкування із християнами, і в нас була тема про царя Давида. І ви знаєте, коли ми чуємо про Давида, у нас зразу гарні емоції, муж по серцю Божому. Насправді ми розбирали дуже неприємну ситуацію з його життя, коли він згрішив дуже поганим гріхом і підступним. Він взяв собі чужу жінку, яка йому сподобалась, згрішив з нею. І після цього він не те, що захотів відновити стосунки з Богом, він захотів створити план, який це все прикриє. І настільки хитрий план зробити, що ніхто не дізнався про цей гріх його. І читаєш ці слова, думаєш, ну, цар Давид, муж по серцю Божому. І настільки ці його намагання прикрити цей гріх дійшли до того, що він вбиває чоловіка цієї жінки, яку він собі взяв, з якою вчинив перелюб. І ні до чого доброго це не призвело в його житті, в його намаганнях. Але дуже цікавий момент. Він робить оце зло, яке починає прогресувати і накладатись один гріх на інший. І з часом ступінь цього гріха тільки збільшується. І це для нас також приклад і дуже важливий момент для розуміння. Якщо у твоєму житті є гріх, який ти хочеш прикрити, у тебе є план, стратегія, ти дуже добре все продумав, ніхто не дізнається, все буде добре. В результаті ти вийдеш сухим із води, то знай, що Давид, цар Давид, колись спробував так зробити. В нього нічого доброго з цього не вийшло, тому що гріх накладається один на одний. Він збільшується. По одній простій причині, те, що він сильніший за тебе. Гріх сильніший за тебе. Він тебе переможе. Ти не зможеш випутатись від гріха сам.
Тільки коли це робить Бог. Дивіться, що цікаво, коли Давид почав прогресувати в цьому гріху, Бог вмішується. І написано в другій книзі Самуїла, дванадцятий розділ, перший вірш, «І послав Господь Натана до Давида. І він прийшов до нього і сказав йому. Натан – це була людина, яка прийшла сказати Давиду про його гріх. Що ти робиш? Ти робиш зло, і ти маєш зупинитись. Бог його послав. Якби Бог не послав цю людину, ми не знаємо, що би було, але, скоріш за все, було би збільшення гріха і нічого доброго. Тому що це сильніше за людину, навіть за царя Давида. Другий пункт. Ісус прощає. Ісус прощає. Прощає – це дуже сильне слово, яке дарує життя. Це не просто я тобі вибачаю, все буде добре. Він прощає. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». Саме прощення гріхів є найбільшим проявом благодаті. Дайте відповідь на запитання собі, в першу чергу, яка була найбільша проблема цього хворого чоловіка, який був паралізований і не міг ходити? Яка його найбільша проблема в житті? З першого погляду здається те, що я паралізований, я не можу ходити, я не можу поворухнутися. Він навіть, ми не читаємо, що він говорив, він навіть не міг говорити, скоріш за все. Він не міг сказати: Боже, зціли мене, звільни мене від цього. Величезна проблема. Але насправді не найбільша. Уявіть, уявіть собі, людина, яка навіть не може говорити, можемо такий висновок зробити, яка в такому поганому стані, у неї є ще щось гірше. Ще щось гірше в її житті. Що може бути гірше? Коли ти навіть не можеш, тобі треба, щоб тебе хтось приніс кудись. Що ще може бути гірше? Ви зараз можете думати про себе, в мене є проблема, немає роботи, або немає, е, в мене немає сім'ї, в мене сталася якась трагедія. Що ще може бути гірше? Мені погано, Боже, мені погано. Насправді є гірші речі. І, і саме найгірше, сама найбільша проблема цього чоловіка була в тому, що він був в грісі, тому що він потребував прощення гріха. Гріх – це найбільша твоя проблема. Те, що нам каже Біблія. Найбільша наша проблема – це гріх. І як ми вже сказали, справитись з нею ти не можеш. Тому це і найбільша проблема, логічно.
Багато з чим ми не можемо справитись, але десь ми можемо якось в своєму житті щось вирішити, щось забути, з чимось нам можуть допомогти, хтось може нас потішити, але від гріха позбутись ми не можемо. І ніхто з людей нам не допоможе. І це найбільша проблема. Але Ісус вирішує цю проблему. Уявіть собі зараз, от є у вас якісь міні-проблемки, які у вас є в житті, і зараз приходить людина, яка каже, всі твої проблеми вирішені, в тебе все добре. Всі твої мрії, про, про те, що ти зараз думаєш під час цієї проповіді, яку не хочеться слухати, наприклад. Це все вирішується. Яке зразу буде у нас піднесення, захочеться славити Бога. А це наші дрібні земні потіхи, без яких ми насправді можемо обійтись. Але ми про це забуваємо. А тепер уявіть, що є проблема, яку ніхто не може вирішити, це гріх, яку ти сам не можеш вирішити, ніхто з твоїх друзів, знайомих, рідних, але є Ісус, який прощає. Ісус прощає. Мені здається, це фраза, яку можна собі в житті написати для себе вдома і постійно дивитись на неї і згадувати про те, що Ісус – це той, хто вирішив найбільшу проблему. Наступний пункт. Ісус прощає, третій, а людина шукає справедливості. Ісус прощає, а людина шукає справедливості. І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, уставай та й ходи?» Коли ми читаємо про книжників, фарисеїв і цих всіх людей, ми дуже ну, звикли вже, що це найгірші люди, яких постійно треба брати поганий приклад, не брати точніше, що це люди, які просто чи не втілення зла. Але насправді, я вам скажу, ці люди досить добре себе поводили. Це було гарно, це було гарно виховані. І люди, які любили дотримуватись правил, які були культурні, можливо, навіть приємні при розмові. І в чому була їхня проблема? Чому вони постійно вступали в конфлікт з Ісусом Христом і взагалі з істиною Євангелії?
Коли ми прочитаємо про них, можете собі зробити дослідження. Дуже чітко проявляється одна лінія. Це були люди, які шукали справедливості. Звучить непогано, насправді. Я шукаю справедливості. От я виконав це правило, Боже, дай мені. Я пожертвував гроші в церкву. Боже, чому в мене не стало в сто крат більше? Я зробив добре діло, я виконав, я прийшов сьогодні на служіння. Тепер в мене має бути цілий тиждень все добре до наступної неділі. Людина шукає справедливості. І це от книжники і фарисеї, їхня була проблема в цьому насправді. Тому що навіть люди далекі від Бога говорять, справедливості не існує. Її не існує. І, звичайно, гнатись за нею і постійно її шукати – це най, ну, найнепотрібніша річ, якою людина може займатися. Але ці люди цим займались, і вони, якби на місці Ісуса Христа був якийсь самозванець, питань немає. Вони би були праві, що Він Бога зневажає. Але це був Бог. І Він доказав свої слова ділом. Але людина в своїм пошуках справедливості цього не бачить. І той, хто шукає справедливості, такі люди навіть приходять в церкву і в цьому, від цього не звільняються гріха і продовжують цим займатися. Таким людям дуже важко живеться. Вони самі собі роблять гірше, самі собі отруюють життя. Але ті люди, яку, які пошуки справедливості відклали в сторону і прийняли благодать, а про неї постійно говорить Ісус. Пам'ятаєте притчі про те, що один попрацював більше, йому заплатили одну суму за роботу, інший працівник попрацював більше, йому таку ж суму заплатили. Один попрацював дуже мало, і йому таку ж саму. Всім однакову зарплату. І для людей це дуже дивно. Де ж справедливість? Але насправді її не існує, тому що прощення і звільнення від гріхів – це не про справедливість. Якщо би була справедливість якась, ви знаєте, що би могло статися. Прощення – це не про справедливість, не про справедливість, а про милосердя і благодать. По справедливості Ісус не мав би це робити. Він не мав би це робити. Нас тут не мало би бути. Ми би не мали сьогодні ще один день. І ми би не мали Його слово. Ми би не мали можливість Його прославити, якби це було по справедливості. Але Ісус прощає, на відміну від людини.
яка по справедливості не хоче простити. От мені зробили зло, сьогодні зранку зі мною не поздоровались в церкві. Важко. Хто це зробив? Так. І мене це не відпускає. Чому? Що я такого зробив? Я ж ідеальний, святий, безгрішний. Ісус не так думав, в нього інша логіка, божественна. Про те, що все, що Він має, Він віддає. Прощає. Наступне, четверте. Тільки Ісус має владу над, і над здоров'ям, і над прощенням гріхів. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. Тільки Ісус має і над тим, і над тим владу. Він задає питання для того, щоб люди подумали, а як, як можна, і як може бути взагалі зцілення можливе і прощення гріхів? Тому що це і одне, і інше, це нереально, це неможливо. Ті, хто досліджують Біблію, кажуть, що чуда Ісуса Христа були настільки великі, що людина без руки, наприклад, у неї з'являлась рука. Настільки вони були великі, настільки вони були явні і сильні. Це не, як це можливо? Це нереально. Тому Бог – це той, хто постійно підтверджує свої слова. А слово Його – це найсильніший інструмент, який може тільки бути. Ісус доказує свою божественність зціленням цього хворого. Але найголовніше, Він робить те, що неможливо нікому. Звільняє людину від гріха. І останнє, п'яте. Для чого Ісус це все робить? Ви можете собі задати запитання або взагалі подумати. Ви скажете, ну він добрий. І це правда. Він милосердний. Це правда. Це його природа, він такий. Це правда, Бог такий. Але в нього є ціль. І в нього завжди тільки одна ціль. І ви можете подумати, для того, тому що він хоче, щоб я був. І там немає слова «я» і нічого про людину, на жаль. Ну, є про людину.
Але ціль не в тому, щоб людина була десь на висоті. Ціль не в тому, щоб ти був прославлений і щоб тобі було добре. Не в цьому ціль. Божа ціль полягає в тому, щоб Він прославився, щоб прославився Бог. Бог це робить для того, щоб прославився Він. І все, що Він робить, Він робить для слави своєї. І з самого початку, коли Він тільки створив Всесвіт, Він все робив для того, щоб прославилось Його ім'я. І все, що існує на цьому світі, все, що відбувається, і добре, і погане, все в результаті служить для слави Божої. Ви подумаєте, що це просто слова, які тисячу раз чули, але для людини, яка в це вірить, це енергія, яка дає життя. Для людини, яка в це вірить. Для людини, яка в це не вірить, як книжники фарисеї, це нічого не дає, тільки конфлікт. Бо людина своїм трошечки розумом, повернутим на себе, думає, ну, як так для себе Бог робить, славить себе? Це ж несправедливо, неправильно. Але Бог все робить для того, щоб прославилось Його ім'я. Отже, підсумуємо трошки. Зробимо висновки. Можна далі. Ісус всемогутній, людина немічна. Ісус прощає, а людина шукає справедливості. Тільки Він має владу і над зціленням, і над прощенням гріхів, яке є найбільшою подією в житті людини. І Він це робить для того, щоб прославилось Його ім'я. І декілька запитань. Можливо, ти думаєш сьогодні, що ти справишся зі своїм гріхом. І це нормально, тому що е, коли людина не задумається глибоко над цим, це нормально боротися з своїми якимись поганими речами. Але Біблія дає чітко зрозуміти, що ти не будеш мати в цьому успіху, якщо ти не будеш взивати до милості Божої, якщо ти не будеш благати Його, щоб Він змилувався над тобою і подарував тобі це звільнення. І робити це з вірою, як ці люди, які принесли хворого. Коли Ісус побачив віру, тоді почалися дива. Ісус має владу над гріхом, і тільки Він може звільнити тебе від нього.
І це звільнення від гріха, воно не для того, щоб ти себе добре почував, а для того, щоб прославився Бог. І це найбільше щастя, найбільша благодать, яка тільки може бути, коли прославляється Бог. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.